Кілька днів поспіль у Луцьку проходив турнір з футболу серед учнів десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти Луцької громади. І сьогодні відбулись фінальні матчі, де і визначились переможці. Деталі в матеріалі Ольги Яцюк.
Один з найулюбленіших ігрових видів спорту серед хлопців – футбол – щоразу збирає чимало команд на змагання. Кожна школа має уже сформовану збірну, де діти грають, допоки там навчаються. Цього разу першість серед старшокласників виборювали команди вісімнадцяти ліцеїв та шкіл Луцька. Після групових та півфінальних ігор визначилась трійка сильніших. Це ліцеї номер шістнадцять, двадцять три та двадцять чотири, які шістнадцятого березня на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи змагались за головні нагороди турніру. У першому протистоянні футболісти шістнадцятого ліцею досить легко виграли у своїх ровесників з двадцять четвертого ліцею. Відразу на старті матчу забили перший гол. За гру вдалося реалізувати ще кілька атак і завершили чистою перемогою чотири нуль. У другій грі, де зійшли збірні двадцять третього та двадцять четвертого ліцеїв, сильнішими виглядали перші. Саме на їхньому рахунку і було більшість атак, що і не дивно, адже футболісти двадцять третього ліцею після першого матчу трішки втомились. Проте на радість тренера змогли реабілітуватись після першого пропущеного голу і на останній хвилині зрівняли рахунок. Вирішальною стала фінальна гра, яка внесла корективи у визначенні переможця між футболістами шістнадцятого та двадцять третього ліцею. Багато небезпечних моментів біля воріт створювали обидві команди, але голи посипались лише у другій половині матчу. Після пропущеного збірній двадцять третього ліцею вдалося спочатку зрівняти позиції, а в кінці виконати переможний дубль.
Ми зіграли п'ять ігор, з яких виграли чотири, одну в нічию. Остання була дуже важка ігра. Ми до кінця боролися, виграли два один і двадцять третя школа чемпіони. Тиждень посилено тренувалися, хотіли виграти і виграли.
Тож переможний кубок турніру організатори змагань, якими виступили Департамент освіти Луцької міської ради спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», урочисто вручили збірній двадцять третього ліцею. Срібним призером стала команда шістнадцятого ліцею. Поразка в останній грі і змістила їх на другу сходинку.
І в фіналі першу змогли здолати команду, а другу не вистачило сил, певно. Просто втомилась команда і взагалі не йшла гра. Ми програли достойному супернику, тому треба ставати сильнішими, щоб стати першим.
Замкнули трійку сильніших у футбольному турнірі школярі Луцького ліцею номер двадцять чотири, де кращим гравцем визнали Владислава Сардаківського.
Це була остання гра за мою футбольну кар'єру школи двадцять чотири. Всі шість років я грав в футбол, волейбол, баскетбол, всі види спорту граю. Хочу подякувати фонду Ігоря Палиці за проведення цих змагань. В фіналі грали мої друзі, Так, вони були теж сильні, але я б не сказав, і гра була дуже рівною. Тут більше, як би можна сказати, кому повезло.
Аби підтримати прагнення дітей до фізичного розвитку та вдосконалення, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» все частіше організовує спортивні змагання з різних видів спорту і завжди відшуковує можливості нагородити кращих.
Ми бачили, з яким запалом хлопці змагалися і яке бажання перемогти було. Звісно, найкращі перемогли, найкращі команди показали дуже гарний високий рівень. І фонд Ігоря Палиці тільки разом продовжує проводити і підтримувати спортивні змагання для дітей, адже отой запал до перемоги, це бажання вибороти своє, дуже важливе в житті. І я бажаю кожному спортсмену зберегти його і, незважаючи на будь-які обставини, боротися до кінця, до останньої хвилини, так як вони це роблять у своїх футбольних матчах, баскетбольних матчах і інших турнірах.
Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.